Треба, щоб воно... Ой, господи, не прибило. Воу. А що будівля почала крутитись? Я що, в Біг-Бені якомусь чи що? Усім привіт, з вами знову Purpie. Ми продовжуємо грати у е, Limbo. У минулій серії ми пробралися у е, заброшений, мабуть, готель. Ось тут зараз на нас впаде ця фігня. А ми побігли звідси. Е, нам, в принципі, не треба сюди йти. Ми тут просто побачили, що тут е, валяється ось ця е, стрілочка, і на цьому все. Можемо йти у іншу сторону. І тут знову паразити. Просто чудово. Е, з минулої серії ми зрозуміли, що ці паразити бояться е, світла. Бояться світла, і зараз там буде світло, і він такий бе. О. Все, передумав і йде назад. З нас його забирають якісь черв'яки, е, які полюбляють хавати таких паразитів. І паразитів. Так, дуже цікаво. Ми біжимо, біжимо тут. Опачки. Зараз треба нам приймати дуже швидке рішення. Що нам робити? Ну, поки що не зрозуміло, що тут відбувається. Ну, добре, побігли. Нам все одно треба спіймати сонечко, щоб а, ми пішли в іншу сторону. Поки що не розумію, що тут і як тут все робиться, але ми кудись біжимо. Там купа всяких штукенцій було, стопе. Йо-майо. Я поняв, що нам треба робити, але я щось трішечки тупанув. Нам треба зараз його по максимуму тут застопорити. Ось я де, назад натискаю. Оп. А тепер... А! Натискаємо назад. Воно падає. Оп. Ну що, ще разок. <laughs> Четвертий дубль. Оп. Є, чудово. Просто супер. І давайте хавайте. Опа. Ага. І ми сюди прийшли лише... І ми сюди прийшли лише для того, щоб... Ага. Дуже прикольно. Щоб просто в нас забрали цього паразитика з голови. Окей. І от так зробити. Ой, хорошо. Дуже добре. <laughs> Так, а стопорнути я можу? І... Ні. Окей. Це буде складніше.
Тому що нам треба опустити цю штукенцію, цю, цю трубу. Ніфіга. А, давайте спробуємо її розхитати, може так в нас вийде. Оп. Ще раз. Оп. І останній разок. Ох ти ж йо. Давай, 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 давай. Ну я майже майстер паркуру. Ну нічого. Зараз розхитаємо. Ось так, це останній разочок. Побігли. Оп, все. А це в нас що? Це в нас треба теж розхитати. Оп. Оп. Ну, це було легше. Що в нас тут? Дуже цікаво. Це в нас якийсь ліфт, чи що? Тут стрілочки якісь. Окей. Е, значить, ця ланцюжки я не можу ніяк брати. Але тут ще щось було. А саме кугобочка. А я не знаю. Щоб застрибнути, ні? Ні. Так, скинути її не можна. Вона, типу, є. І на цьому все. Давайте спробуємо ще назад піднятись, тому що я не пам'ятаю, що у нас було. А це що? Це просто якісь дошечки. Я щось не пригадую, щоб тут е, була якась е, ще коробочка, але її дійсно немає. Погано. Ну давайте щось з цим робити тоді. Окей. Що ми можемо з цим зробити? Поставити сюди. На цьому, в принципі, все. А що знизу ще оця платформа, вона якось... Щось з нею може бути. А що? Хз. Ця штукенція, нічого тут не відбувається. Е... Тут ніяк воно не ламається. Якщо я сюди її притягну, но я ніяк нічого не, не зроблю. А, серйозно? <laughs> Треба було на цю фігню натиснути. О, ну, серйозно? Ну просто воно не виглядає так, як е, що на це можна якось натиснути. Все, окей, забули. Так, давай. Це звідси дістаємо. Приїхали. Ну, припустимо. А це наша.
А якщо я його отак зроблю? Ну, тобто так, так, так можна. Ага. Все, я, я поняв. Ай. Це ж треба було, блін, так протупити і банальну фігню е, не зробити. Ну, не ліфт, але нехай. Полізли. Ага. Ой. Нормально. Стопе. Оп. Нормально. Ой. Стрибай. Опа, чудово. Так. Ой, пила. Ох ти ж йо, красота. Так. А, припустимо, зараз я спробую щось зробити. А, все, я поняв, я поняв. Можна помирати. Ось це. Потім ось це. Тепер давай. Є. Ні, нам все одно треба інтервал. Давай, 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 давай. Ні, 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 ні. Фух. Блін. Оп. Чекаємо. Оп. Впало. Давай, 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 давай. Є таке діло. Залазі. Нормально. І. Ить, давай. Фух. Все. Чудово. Блін. Боляче, напевно, коли тобі голову відрізають. Так. Що це тільки що було? М? Куди я пішов? Тут водичка. <laughs> Куди я біжу? Два з одинадцяти. Тут за- зачинено. Цікаво. Два з одинадцяти, блін. Мабуть, я... Ну, я їх точно не зберу повністю одинадцять, але все, пішли швидесенько наверх, тому що ця фігня зараз прийде. Блін, ну тут такий просто, ну, дуже примітний цей прохід, і тут понятно, що там можна туди пройти і там піти щось поробити. Так, тебе я на прев'юшку візьму. СТРЕКОЗА. Ось, і від цього і легко знайти ту штуку, але мені здається, що ми вже дуже багато їх пропустили. Хоча це тільки третя серія, в принципі... Ні.
Так. Все, давай дружить. А, ну хавай. Я на тебе застрибну. Іди, кушай. Оп, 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 а тут водичка. Фіг, блін, застрибну. А як же ж його так швидко? Еть. Ой, не бачу я, щоб хтось прилітав. Зараза, давай. Тихенько підходити. А потім хоп, стоять. Не-не-не, давай взлітай. <laughs> Давай, давай, давай. Э, куди поніс? Ой. <laughs> Все, я поняв, треба потихеньку його. Опа. Тут нозя ваша. Забирайте, вона мені більше не потрібна. Так, зверху є, є, якісь там шестеренка там якась. Якийсь конвейер. Щось там роблять. Ой, господи. Ага. Нова якась мега супер-пупер. Е... Так, завжди, а на що мені туди потрапляти? Якщо я і так тут. Непонятно. Добре. Пишу сюди. Тут у нас що? Якраз таки цей конвейер. Так, тут у нас знову. Та-та-та, звісно, щось активується. Так, стопе. Ну, я вже зрозумів, що панти. Оп. Я поняв, що воно до побачення його. Це все дуже цікаво, як мені це все зробити дуже швидко. Воно поїхало. Я його кидаю туди. Потім назад. О! Треба обережненько спробувати його штовхати. Стій, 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 стій. Ні-ні-ні. Зараза. Я не встигаю. А, думаєте так? Давай спробуємо. Оп. Отак. І ось так. Отак, отак, отак. Оп. Ні! Опа. Біжимо. Хоп. Шов, штовхаємо. Взяли. Поїхали. Не спішимо. Оп. Тепер так. Є, поїхало діло. Куди поїхало? Фіг його знає. Так, привіт. А, я зрозумів. Або ні. Ну, типу, я можу зробити ось так якось. І воно поїхало, поїхало, поїхало. А сенс з цього? Ось так підставити.
Є з цього якийсь сенс? А, а, <laughs> можливо, мені так і потрібно було просто цю коробку сюди скинути. Я думав, колесо це має сюди перестрибнути. Типу. Ну ладно. Опа. Пішло-поїхало. Запустився якийсь конвейер. Так, стопе, мені це не подобається. Ой, як вібрує геймпад. Давай з собою коробку візьмемо. Пригодиться. Отак. Давай, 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 давай. О! Все, поїхало. Вібрує, жесть. Ой, його там розчавить нафіг. Або ні. Подивимось. Йо-моє! <laughs> Давай назад. Давай назад. Ну, коробка там поїхала. Добре. Окей. А ось і коробка ця. Непогано я придумав. Мабуть, воно так і потрібно було. Ну, це що жесть? Ой. Ну ні. Може, мені потрібно сюди ще, ще коробку так поставити? Подумала, що я геній. Ні. Подумала, що я геній ще, ще, ще жорстче зробили. Е, ну, тоді нам потрібна ще ця коробка. Опа. Отак. Тихо, тихо, вона зараз мене ще там знизу приб'є нафіг. Отак, в принципі, все буде окей. Хопа. Тихо, спокійно. Поїхали наверх. Все. Пройшли. Так, тут нас що? Тут нас дуже все цікаво. Нам потрібно це використати. Ні. Фігня ідея. А що так воно швидко, жесть? Потрібно, коротше, його розхитати, я думаю. Дуже сильно. Щоб я тупо встиг е, застрибнути на цей ланцюг. Давай, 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 давай. А, чи я так зможу? О, примагнитився. Вау. Дякую за таку можливість. Так. Треба, щоб воно... Ой, господи, не прибило. Воу. А що будівля почала крутитись? Я що, в Бігбені якомусь, чи що? Мені це не подобається взагалі. Давай. Ой. Пішли, пішли, пішли. Це фігня, зараз мене просто тут переверне. Мені це взагалі не подобається. О, чудово. Що тут нас робить? Відчиняй двері. Взагалі не чудово.
Магніт. Тихо. От собака. Я не встигну застрибнути. А що, що робить цей магніт? А я ніяк не вштовхну, так? Ну, тому що магніт. Логічно. Все, все, все. Магніт — це те, що я зараз стою. На чому я зараз стою? Давай, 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 давай. Отак. Ніфіга не так. Треба мені ще раніше. Якось так. І приблизно отак. Ну, тепер я боюсь, що я до цього... А, ні, все окей. Оп. Оп. Давай, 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 давай. Хорош. Ну, точно його треба використати. Цей рычажок. Ясно, далі поїхали. Е, давай. Ой. Це магніт. Який шарахає током. Ні-ні-ні. На що я це зробив взагалі? <laughs> Блін. А, тут ланцюг є завжди. За який, за який я можу зачепитись. Ну, припустимо. Давай, застрибуй. Наверх, наверх, наверх. А, припустимо. Зараз ми такі крутимось, вертимось, і там нам треба буде спуститись на цей е, ящик. Ну, він швидко поїхав. Ой! Воно, воно падає. Ми обережно спускаємось вниз і чекаємо. От так. Готуємось до стрибку і... Опа! О! Фух. Так, ну я думаю, нам просто стрибнути треба. Ой, хорошо. Дострибнули. Все добре. Далі обертаємось, так? Нам треба що? Ой, ні. Зараз цей шар мене приб'є. Так. Е, давай побігли звідси нафіг. А, ні, завжди, мені ця штука потрібна. Для чого тільки непонятно. Ой! І нам треба буде застрибнути на нього. Точніше, спочатку його сюди притягнуть. Так, отак. Воно зараз все поїде. О! Так, давай. Опа!
О, чітко. Все стало тут, все добре. Побігли. Ой, тут е, ця бабочка летить. А ми біжимо. О, травичка. Так. Це якась дівчинка чи хто. Ай, ні. Собака. Гризанув мене. Так, стій, а тут немає ніде. Стопе. Ні, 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 ні. Ні. Проблема у тому, що тут ніде немає сонця. А, принаймні я не бачив. Та йо, тим паче немає ніде а, цих а, чувачків, які їдять цих пара- паразитів. Ну, добре, нехай. А, тут є світло, все. Ошпарився. Все назад. Може, дівчинка з- з- допоможе нам зняти його? Не знаю. Ой! Не поняв, що за конвейер. Опа. Ще одна така штукенція. Оп. А, я зрозумів, як це зробити, дивись. Отак. Ой, тільки не ящик. А, все, зрозумів. Зрозумів, зрозумів. Да блін. О, все. Я вільний. Тепер можна... А, стій, а що якщо, наприклад, припустимо, я піду сюди. Що буде? Якщо я залишусь тут, може ми знайдемо секретку. Можемо щось зробити. А, ні. Секретка он. Воно в іншу сторону почало крутитись. Не розумію. Ні, типу розумію, але, ну, ем, припустимо, окей. Давай, ми зліземо сюди. Пішли назад. Хоп. Хоп. Стрибаємо на ящичок. Давай спробуємо повернутись назад. Ну це фігня якась, алю. Ні. Взагалі не те, що треба. Да ні. Штовхаємо як можемо. Тепер застрибуємо і... Оп. Е! Ай. Ну що це? Це прикол якийсь.
Ай. Чуть не помер. О! Ну, нарешті. Так, ну давай, що? Заберемо цю фігню. Ура! <laughs> три з одинадцяти. Ну, щось воно якось е- більше попадається. Ну, типу, за одне відео ми дві штуки зібрали. За три відео ми зібрали три, три штукенці. Ага, навіть так ви хочете мені сказати. Окей. Припустимо, вони хочуть, щоб я зробив наступним чином. Ось так. Ні, не ось так. О, отак, отак, отак. О, давай, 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 давай. Хоп. Все. Чудово. Чекаємо. І отак. Во. Фух. <clears throat> Головне не залізти туди, бо я помру нафіг. Все. Ура. Фух, давайте на цьому будемо закінчувати. Господи. З вами був Purpie. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Пишіть обов'язково коментарі. Ось, і підписуйтесь на все, що можна, тільки все, що ви побачите в описі цього відео. Все. Всім дякую і всім па-па.